Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенсу російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні поговоримо про те, як пропагандистка Марія Захарова захищала хамство Ілона Маска. Хамство Ілона Маска після того, як на президентських виборах в Сполучених Штатах переніг Дональд а Трамп стало вже таким собі майстрімом і знаком мінус. Ця особа, яка залишається впливовою людиною в команді новообраного очільника Білого Дому і є найбагатшою людиною у світі, чомусь вирішила, що вона зараз може вдягнути на себе мантію господа Бога і вирішувати. Ну, як мінімум, долю європейських політиків. Чому саме європейських, і чому на цьому акцент? Тому що останнім часом бік і чільника Німеччини, і Британії і інших країн маск не стримувався в своїх виразах і відверто їх зневажливо ображав. Звичайно, що це не пройшло повз політиків Європи, які не звикли до такої поведінки, і не звикли до такого антидипломатичного тону. І днями Макрон. Висловився про те, що якби 10 років тому хтось нам сказав, що власник однієї з найбільших у світі соціальних мереж підтримуватиме новий реакційний інтернаціонал і прямо втручатиметься у вибори, зокрема в Німеччині, ми б не повірили, хто б міг таке собі уявити, заявив Макрон і слушно заявив Проте, у Маска, який отак себе похамські веде, знайшлися такі собі адвокати в ролі російських пропагандистів і нікого іншого, як речниці МЗС Кремля Марії Захарової. Ось що вона заявила на слова Маска. Тобто, коли ця сама соціальна мережа, яка називалася Twitter, і безпосередньо використовувалася не просто для втручання у вибори, а за її допомогою організовували корольорові революції та арабську весну, простіше кажучи, зміну влади в місті країн, тоді Париж – не це не те, що не хвилювало. Він усіма силами розмухував і підтримував ці процеси, де навіть те, що вони потім викликали міграцію сотен тисяч біженців до Європи і спровокували небувало зростання екстремізму та тероризму. Та що там? Події у Єгипті та Тунісі навіть досі називають твітер революшн. Не викликало запитання Паріжа і відкрити заохочення у твіттер русофобії, закликів бувати росіян та скасувати російську культуру. Відмови адміністрації Твіттера дотримуватися законодавства країн та видаляти протиправний контент, у тому числі істремістського характеру, раніше теж не ставав об'єктом критики з боку європейських столиць. Тепер же після того, як соцмережа перейменувалася на X, тобто її власником став Ілон Маск, і змінився політичний вектор, раптом одразу стало тривожно. Це ж є і тим, що просувається західним лібералізмом. Світопорядок заснований на правилах. Дивно, що Макрону не подобається жити за тими правилами, які він багато років пропагував. Ну, звичайно, що красиві слова, але по великому рахунку, як і завжди, вони насичені брехнею і маніпуляцією. Щодо взагалі самого терміну Twitter Революшн, Да, він гуляє по соціальних мережах, їм користуються деякі журналісти, але по великому рахунку, свого роду адептом такого явища Twitter Революшн, є американський письменник та дослідник соціальних мереж. Клей Ширкі він є автором такого собі видання Біблія протестів в соціальних мережах. Він викладає у Нью-Йоркському університеті, а також розповідає про організацію різних заходів через інтернет і загрози і впливи через інтернет. Він лишається соціальні мережі інструментом, який здатний кардинально змінити сучасну політичну систему, зробивши кожного використувача учасником політичного процесу, здатним робити свій внесок у прийняття всіх. Рішень. Про це це лише теорія одної людини, яка підтримується ну, певною групою його однодумців. Є чимало і тих, хто не підтримує цю теорію американського дослідника. Це один момент, який є маніпулятивним. Другий момент Захарова розказує про кольорові революції, про арабську весну, які були організовані саме через Twitter і за допомогою яких нібито е, там. Мінялася влаг насправді це знову ж таки є маніпуляція і підміна історичних понять. Якщо коротко, то якщо говорити про ситуацію в тому ж Тунісі, то там протести були викликані тим, що громадянам Туні, Тунісу, незважаючи те, що вони в принципі жили непогано, але е, в певному етапі перестала подобатись поточна влада. І до речі, очільник цієї влади правив країни вже 26 років. Років і за його а, останніх років владарювання у Донісі дуже високо піднялася безробіття. Це і спровокувало громадські протести. Те ж саме ситуація у Єгипті. Революція, так звана кольорова або арабська частина арабської весни, яка стала 2011 року, була пов'язана з тим, що ну, по великому рахунку єгиптянам надоїло жити під керуванням людини, яка знаходилась уже більше 30 років при владі. Це президент Хостя Мар, який правив Єгиптом з 1981 року. Далі ситуація, яка Теж не згадується Захарою, але теж підпадала і згадується у контексті Twitter Революшн. Це протести у Ірані у 2009 році. Але вони теж були пов'язані з політичними процесами. А зокрема, з виборами президента і протестами того каната, який не переміг, і його претензіями на ну не проти протиправний підрахунок голосів. Навіть в контексті цього Twitter Revolution згадується протести 2009 року у Кішин. Лері, які організували групи молоді, але вони тоді протестували проти реінкарнації і е, такої ну псевдоперемоги в лапках на парламентських виборах у Молдові комуністів, і е, ці протести звучали під лозунгом: Ну, ми не хочемо жити під комуністами. Ну і звичайно, що їх можна зрозуміти. Ті всі події об'єднує те, що. Люди координували свої дії дійсно через соціальні мережі, але не тільки через Твіттер, навіть через однокласники, навіть через Фейсбук. І да, влада цих країн потім е, кардинально реагувала на ці протести і забороняла певні соціальні мережі, але вони не були ключовими у тому, що провокувало ці протести. Натомість Захарова нас хоче переконати, що саме е, підбурювання людей сталося через і за допомогу соціальних мереж. Тепер що стосується саме Твіттеру і того, як змінилось дійсно його вектор і чому все знепокоїть Захарова, вона видає бажане за дійсне. Вона говорить про свободи, а насправді це є підбурювання хаосу і дійсно скасування будь-яких правил, цензури і якогось адекватного спілкування у соціальних мережах. Ось що говорять факти. У соціальних мережах Twitter у 2020 році з'явили спеціальний додаток, який допомагав користувачам боротися з фейками дезінформації, виявляти його і повідомляти адміністрації. І Twitter був в одному з списку із тими соціальними мережами, які дуже активно боролися з фейками та дезінформацією, і був, як то кажуть, одним із прикладів. Проте це, це змінилося після дійсно купівлі цієї мережі Ілоном Маском. І ось уже в 2023 році. ЄС опублікувала звіт про те, що кожна з великих технічних компаній, включаючи Meta, Google, TikTok, справляється з боротьбою з дезінформацією непогано. Але ЄС говорить про те, що мережа ікс, колишній Twitter, який більше не потрапляє під дію кодексу про боротьбу з фейком та дезінформацією, є платформою з найбільшим відсотком публікації фейків і дезінформації. Ось до чого привела. Скажімо так, політика, маска і не те, що скасування цензури і, і певних правил, а взагалі скасування людяних позицій у спілкуванні спросуванні своєї думки. І звичайно, що те, що зараз відбувається із Фейсбуком, а зокрема заява Цукерберга про те, що він теж принаймні в американському сегменті скасовує співпрацю з фактчекерами, які Якимось чином і достатньо непогано протиділи фейком дезінформації, є оці тенденція, яка, на жаль, зараз захоплює соціальні мережі. І звичайно, що російській пропаганді це дуже і дуже подобається, тому що ці всі обмеження, які існували у соціальних мережах, в принципі, достатньо непогано відрумали великий сегмент російської пропаганди, яка там. Просувалася, звичайно, що зараз російська пропаганда розуміє, що е, скасування цих цензур дозволить їй відкрити ну просто потужний шлюз для подальшого просування своїх наративів. Тому вона і підтримує маска, тому вона і критикує Макрона. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути з, е, все, в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами ставте дзвіночок, тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал на канал Правда про брехню.